Вітаю! Сьогодні розповім історію з мого досвіду. Було звернення мами з двома крихітками. Одна крихітка при народженні була з деформацією черепа. Так іноді буває, коли є двійня, або ж коли під час вагітності в мами була якась травма, да, яка посприяла тому, що коли під час того, як формується череп, було втиснення самого черепа. При цьому діагнозу необхідно виконувати масаж з місяця малюка, так як малюк, особливо коли йде деформація ззаді, голівка буде постійно падати в одну сторону і буде формуватися кривошийка. Малюк, поки не укріплені м'язи комірцевої зони, буде постійно голова нахилена в одну сторону. Це призведе до того, що буде в подальшому формуватися ряд інших патологій. Приміру, якщо в малюка голова повернута в одну сторону, спазмуються м'язи з однієї сторони, з другої сторони вони не можуть розвиватися, і йде повністю перекіс всього хребта, формується в подальшому у нас діагноз банан, який призводить до вальгусної деформації, до сколіозу, до уповільнення розвитку і інших патологій. Тому бажано звернутися по направленню лікаря до спеціаліста, який займається з такими дітками, і укріпити зону поступово, розуміючи саме фізіологічні процеси місячної дитини, і вести, супроводжувати малюка до повного одужання. В моєму випадку звернулася мама з двійнею. В одній дитинки була деформація і, на жаль, чомусь педіатри відмовили їй, категорично заборонили звертатися до спеціаліста по масажу, сказали, що категорично ні, воно саме пройде. Звернулася вона до трьох педіатрів, і до знайомих, і до тих сімейного лікаря, який супроводжує, і до друзів друзів. І всі в один голос сказали, що ні, це під забороною, ми не виконуємо. Але мама бачила стан дитинки своєї, тим більше, коли їх двоє, і ти бачиш, що одна дитинка розвивається нормально, да, що вона вже там в 2 місяці тримає голівку, а друга лежить, то, звичайно, ти хвилюєшся більше, в тебе з'являється дуже багато хвилювань, ти розумієш, що цієї дитинки, тим більше, що це дівчинка, і деформоване обличчя за рахунок деформації черепа. Мама хвилювалася, їй попалась моя реклама. Це було дуже хвилююче спілкування, тому що розуміли ми, що людина дуже емоційна, вона дуже схвильована і важко було пояснити саме професіоналізм. Вона хотіла почути, що ми їй допоможемо, що ми дамо 100% результат. Я пояснила те, що 100% гарантії немає, що це будуть поступові зміни. Вона дуже хотіла, щоб масажували голову. Я пояснила, що голова не масажується, тобто максимальний наш вихід лише до м'язів, які шиї закінчуються на потилиці, і все, вище ми не працюємо.
Але навіть за 10 відвідувань, то мама довірилась, вона прийшла. За 10 відвідувань вона побачила зміни навіть по самому черепу. Ми не очікували такого швидкого, стрімкого розвитку. До 10-го відвідування малюк вже тримав голову, а це був лише 2 місяці малюку. І тут вже змінюється і відношення батьків до спеціаліста. Ми продовжуємо працювати, ми пройшли вже 2 курси, повністю змінилося обличчя. Зараз крихітки 4 місяці, наступне відвідування буде в 6 місяців. Обличчя повністю вирівнялось, деформація черепа вирівнялася, я б сказала, на відсотків 80, тому що <laughs> дуже смішно спостерігати, коли батьки приходять з двома крихітками і вони путають, вони не можуть зрозуміти, де дитинка, яка народилась повністю здорова, і де яка народилася з деформацією. Але такі історії, вони окриляють. Ти розумієш, що ти на правильному місці, що ти робиш дуже добру справу, що ти вмієш отак от створити, да, здорову дитину, створити довіру, мати постійних клієнтів, які вже до тебе так прилипають на постійній основі, які рекомендують тебе іншим. І це моя улюблена справа в плані роботи з дітками. Якщо ви бажаєте навчитися так само працювати з дітками, не боятися спілкуватися з хвилюючими батьками, не боятися працювати з дітками різних патологій, пишіть мені, я скину вам повністю всю інформацію стосовно курсів. У мене їх 3 стосовно дитячого масажу, і будемо створювати з вас вже професіоналів.
Як масаж повпливав на кістковий розвиток?
Кістки зростають за рахунок прилеглих частин. Тобто, чим більше дитинка фізіологічно розвивається, чим більше в неї активність, тим більше в неї швидше розвиваються кістки. Так само йде активація мозку. Чим більше активна дитина, чим більше батьки виконують гімнастику до року, тим більше розвивається мозок дитини. Такі в нас фізіологічні процеси. Тому недостатньо, коли дитинка просто народилася, лежить, її годувати, мити і все добре. Тобто потрібно додатково робити постійні фізичні навантаження саме в період розвитку дітей. Це сприяє кращому укріпленню кісток і кращому розвитку мозку. Тому, коли йде масаж навіть такої маленької зони, як комірцева зона, у нас зростає череп, плюс якщо ще додатково немає, от, приміру, да, якщо в нас є деформація і дитина лежить в цю сторону, на цю деформацію, то череп, коли буде оновлюватися постійно, у нас же ще в діток не сформовані кісткова маса, вона не формується до 16 років. Це лише хрящова тканина, яка постійно-постійно зростає. За рахунок хрящової тканини наростає кісткова маса і дитина зростає до 16 років. 16 років – це вже повністю кісткова маса, і тому більшість патологій можна вилікувати до 16 років.